На подвір'ї Хмельницького військового госпіталю зо два десятки санітарних автомобілів. Спеціальна комісія проводить ретельний техогляд. За потреби техніку ремонтують одразу на місці. Спеціалісти за свою роботу ручаються. Кажуть, доведуть усе до ладу у відповідності із потребами Збройних сил України. Позаяк саме на цих автомобілях евакуюватимуть поранених у зоні бойових дій.
Техніка проходить в нормальному задовільному стані, проводиться відомча реєстрація транспортних засобів, які прибувають з національної економіки. Наша функція, основна задача – прийняти машину за технічним станом, провести, звірити номера за шасі, двигунами. Ця техніка має бути зареєстрована в Збройних силах України. Після того вона має повне право експлуатуватись.
Після ретельного техогляду швидкі передадуть Хмельницькому військкомату, а вже звідти перенаправлять до військової частини. За словами Хмельницького обласного військового комісара Сергія Присяжнюка, особовий склад санітарної автомобільної роти уже укомплектовано. До неї увійдуть більше 130 військових з Хмельницької області.
Весь особовий склад, який приписаний в роту, пройшов медицинську комісію і готовий до виконання завдань за призначенням. Всі автомобілі в справному стані. Ця рота, згідно мобілізаційних завдань, у нас формувалась і раніше, тому до цієї роти були приписані і автомобілі, і особовий склад.
Санітарна автомобільна рота цілком формується технікою з народного господарства Хмельниччини. У облдержадміністрації запевняють, людям у районах це у жодному разі не зашкодить, бо в області залишилось достатньо карет швидкої.
До 40 автомобілів майже з усіх районів. В тих районах залишився достатня кількість автомобілів. Крім того, в нас в області є півсотні автомобілів нового зразка. Ми отримали і запустили їх в експлуатацію.
Надія Куриляк, Андрій Храбуст для інформаційного випуску.